Всіх вітаю! У цьому відео ми розглядаємо задачі на рух і лише задачі навздогін. Працюйте неспішно над відео. Якщо треба, перечитуйте умову завдання декілька разів. Якщо треба, переслуховуйте пояснення декілька разів, повторюйте виконання завдання самостійно. Якщо ви відчуваєте, що нарешті зрозуміли одну вправу, можете легко, впевнено пояснити її собі, повторити мамі, брату, сестрі, татові. Вважайте, що ви готові переходити до наступного завдання. Пам'ятайте, що це не кіно просто для перегляду, це підтримка тобі краще зрозуміти і засвоїти матеріал, бути впевненішими і швидшими при розв'язанні вправ. Оскільки ми маємо справу із задачами на рух, то нам важливо, які величини фігурують в цих задачах, і нам важливо, як вони пов'язані між собою. Звісно, що в задачах на рух фігурують шлях або відстань, швидкість, тобто це та кількість шляху та відстань, яку проходить об'єкт за одиницю часу. Ну і, власне, час. Якщо нас цікавить пройдений об'єктом шлях, то ми швидкість, тобто відстань за одиницю часу, множимо на кількість часу. Якщо нас цікавить, а з якою швидкістю рухається об'єкт, тобто скільки він метрів, кілометрів, міліметрів проходить за одну секунду, одну хвилину, одну годину, то нам треба весь шлях поділити на весь час, протягом якого оцей шлях був здійснений. Якщо ж ми шукаємо час, то нам треба знати, а скільки всього метрів, кілометрів, міліметрів пройшов об'єкт, і нам треба знати, а скільки він цих метрів, міліметрів, кілометрів проходить за одну секунду, одну хвилину, одну годину, тобто за одиницю часу. Треба знати швидкість і пройдений шлях поділити на цю швидкість. Ми будемо з вами працювати тільки з рухом навздогін. Тобто у нас або об'єкти будуть виїжджати в різний час з однієї точки, тобто повільніший вже встигне проїхати вперед, а швидший буде його наздоганяти. Або навпаки, об'єкти в даний час знаходяться у різних точках, і дальній об'єкт повинен наздогнати той об'єкт, який знаходиться попереду. В обох цих випадках, а умови задач у нас будуть орієнтовно так зображатися, ми будемо розглядати і спиратися на швидкість зближення, бо той об'єкт, який виїжджатиме другим, із дальньої точки або пізніше, який виїжджатиме, буде прагнути в наших задачах наздогнати передній об'єкт, перший об'єкт, той, що раніше виїхав. Таким чином ми будемо користуватися з вами поняттям швидкості зближення. Щоб знайти швидкість зближення, ми будемо віднімати від більшої швидкості меншу швидкість, не завжди від першої другу. Важливо розуміти, що наближатиметься швидший до повільнішого, тому від більшої швидкості віднімаємо меншу. Почнемо із задачі про трьох хлопців. Василь і Сашко разом вийшли зі школи зі швидкістю п'ятдесят метрів за хвилину. Петро вийшов слід за ними через шість хвилин. Через шість хвилин. Зі швидкістю вісімдесят метрів за хвилину. Через скільки хвилин Петро наздожене Василя і Сашка? Тобто у нас є два об'єкти. Перший об'єкт – це група із Василя і Сашка, які рухаються на швидкості п'ятдесят метрів за хвилину. Я позначила їхню швидкість, швидкість Василя тільки, щоб менше писати просто. Ми бачимо, що їхня швидкість менша, ніж швидкість Петра, бо Петро ішов зі швидкістю вісімдесят метрів за хвилину. Раз швидкість Петра більша, значить він нас доганяє. Ну, це і зрозуміло, бо сказано в умові, що Василь і Сашко вже пройшли шість хвилин, і потім тільки Петро вийшов слідом за ними. Тобто оці хлопці, Василь і Сашко, були вже в дорозі шість хвилин. Це їхній час руху шість хвилин. На яку відстань вони відійшли, ми не знаємо. Але питається, через скільки хвилин Петро наздожене Василя і Сашка. Уявімо собі, що він наздожене їх десь ось в оцій локації. Об'єкти у нас будуть наближатися. Отже, можна почати із знаходження швидкості зближення.
Швидкість зближення в нашому випадку, пам'ятаєте, це різниця між більшою і меншою швидкістю. Тобто буде дорівнювати різниці швидкості Петра, він швидше рухається, і швидкості Василя із Сашком. У Петра швидкість відповідно до умови вісімдесят метрів за хвилину, у Василя із Сашком п'ятдесят метрів за хвилину, і це дорівнює тридцять метрів за хвилину. Отже, за кожну хвилинку Петро буде на тридцять метрів ближчий до Василя із Сашком. Ми не знаємо, на скільки метрів треба зблизитися Петру і Василю з Сашком. Отже, знайдемо ось оцю відстань, що їх віддаляє. Звідки вона взялася? Це той шлях, який пройшли Василь і Сашко, поки Петро ще не вийшов зі школи. Тобто шлях, на який їм треба зблизитися, це той шлях, який Василь з Сашком пройшли. Для цього, щоб його знайти, ми їхню швидкість множимо на час, протягом якого вони рухались самостійно. п'ятдесят помножити на шість дорівнює триста метрів. Тобто хлопці встигли пройти триста метрів, поки вибіг зі школи Петро. І так, зблизитися їм треба на триста метрів. Кожну хвилину Петро наближається до них на тридцять метрів. Отже, щоб знайти час, протягом якого Петро буде наздоганяти Василя з Сашком, протягом якого хлопці будуть зближатися, поки не зустрінуться, нам треба, відповідно до нашого трикутничка, шлях, який їх розділяє, поділити на швидкість, з якою вони зближаються. Тобто триста поділити на тридцять, і це буде десять хвилин. Відповідь: за десять хвилин Петро наздожене Василя і Сашка. Довгенько він буде наздоганяти, ну але що робити? Рухаємося далі. Ви пам'ятаєте, що в задачах, перш ніж братися за числа, з'ясуйте, а хто що фігурує в задачі і як вони пов'язані між собою, якими величинами описується їхня взаємодія. Тож починаємо. Коли відстань між собакою і котом, відстань, значить буде задача на рух. Значить, нам треба пригадати ось оцей зв'язочок, трикутничок є в нас.
Коли відстань між собакою і котом була тридцять шість метрів, собака кинувся наздоганяти кота. Значить, кіт був попереду, а собака був позаду. Відстань між ними була тридцять шість метрів. Ось оця відстань між ними була тридцять шість метрів. Відстань, яка їх віддаляє, або, іншими словами, відстань, на яку собаці треба наблизитися до кота. Коли він подолає цю відстань, то вони тоді будуть разом. Кіт і собака в якійсь умовній точці, що знаходиться попереду. Питається, яка відстань буде між ними через одну секунду? Тобто вони рухаються одночасно. Кіт буде рухатися одну секунду, і собака буде рухатися одну секунду. Якщо швидкість собаки дванадцять метрів за секунду, а швидкість кота сім метрів за секунду. Хм. З цим запитанням дуже навіть цікаво. А за цей час, за одну секунду, собака встигне наблизитись до кота? Вони зустрінуться в одній точці? Чи, може, вони не зустрінуться в одній точці? Може, кіт пройде певний шлях? Собака пробіжить свій якийсь шлях і ще невеличка, звісно, що менша, ніж оця, але відстань залишиться між ними. Наразі ми не можемо дати відповіді на це запитання, треба розв'язати задачу. Оскільки собака наздоганяє кота, то нам важлива швидкість зближення. З неї і почнемо. Вона дорівнює різниці між більшою швидкістю і меншою швидкістю. Звісно, що собака, раз він наздоганяє, то має швидкість більшу. дванадцять відняти сім метрів за секунду. Отже, за кожну секунду собака до кота буде наближатися на п'ять метрів. Друге. Оскільки ми маємо швидкість зближення і маємо, що рухаються вони одну секунду кожен, то шлях, на який вони зблизяться за одну секунду, це буде швидкість їхнього зближення помножити на час, протягом якого вони зближалися. п'ять метрів за секунду швидкість зближення, одну секунду вони рухались, тобто на п'ять метрів відстань між ними буде зменшуватися. Оскільки їх розділяла відстань тридцять шість метрів, за одну секунду собака наблизиться до кота на п'ять метрів, То ще цілий тридцять один метр буде між котом і собакою. Відповідь тридцять один метр. Як бачите, друга задача не є копією першої задачі. Знову вам скажу в цьому відео, як і в попередньому, де ми розглядали задачі на рух, в цих задачах треба використовувати, крім формул, крім умови, ще і ваш життєвий досвід та логічне мислення. Уявляти, а як рухаються об'єкти, а за яких умов один наздожене інший, або за яких умов ще буде відстань між ними. Зупиніть відео, спробуйте самостійно розв'язати ці задачі. Тож, у задачах на рух важливо знати, що маємо справу із шляхом пройденим або відстанню між об'єктами, із швидкістю руху одного або кожного об'єктів і часом руху. Важливо знати, рухається об'єкт один у вашій задачі, чи рухаються об'єктів декілька. Якщо об'єктів рухається два, то важливо знати, зближаються вони чи віддаляються об'єкти. Яку швидкість ви будете брати собі як помічну? Швидкість зближення чи швидкість віддалення? А я дякую вам, що ви були зі мною нині. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!